Зачекалися? Тримай камеру. І не зовсім розумієте, що я тут роблю, а ми вже готуємо для вас багато цікавого: огляди бажаних гаджетів, життя àбанку, інтерв'ю. Та сьогодні в ефірі одвічне протистояння Samsung та Apple. Заінтригувала? Став вподобайку, підписуйся на наш канал, і ми починаємо. Я просто не уявляю себе без годинника. Раніше для мене це був суто стильний аксесуар. Мала декілька моделей під різний лук та свій настрій. Згодом у мене з'явились Apple Watch, які я ношу кожного дня. Тож у мене залишились вони та класична модель від Casio. Та ось у чому річ. Apple випустили вже 10-те покоління, а воно все так же квадратної форми. Ну хоч би яку вже версію випустили Circle Edition для фанатів круглих циферблатів. Та й в плані функціональності, що 10, що 8, що SE, кардинальної різниці не помічаєш. Тож я почала потроху придивлятися до конкурентів. Саме тому сьогодні я в брендовому магазині Samsung Experience Store для того, щоб власноруч познайомитися з двома моделями годинників Samsung Galaxy 7 серії та, безумовно, Galaxy Watch Ultra. Але сама я не впораюсь, тож мені допоможе експерт Samsung Богдан. Ну що, полетіла до всесвіту Galaxy? Богдане, привіт! Дякую, що погодився мені допомогти у цій справі.
Привіт, із задоволенням. Завжди готовий перетягнути когось з Apple на Galaxy.
Ну що ж, тоді розкажи, в чому головні фішки Galaxy Watch.
В першу чергу, коли людина обирає собі смарт-годинник, вона обирає його як помічник для свого смартфону, моніторинг SMS-повідомлень, трекінг сповіщень та безконтактної оплати. По-друге, це здоров'я, заняття фізичними активностями та моніторинг своїх життєвих сил. Щодо тренувань, є функція AI-тренера, котрий допоможе кожну вправу виконувати ще ефективніше. А ще Samsung розробив функцію комплексного тренування, коли можна змінювати тип тренування, не переналаштовуючи годинник. Хоч на триатлон записуйся. До речі, Galaxy Watch захищений від занурення на глибину до 100 метрів. Шкода, у нас нема 100-метрової склянки, щоб продемонструвати це нагально. Оскільки ми розмовляємо про захищений пристрій, варто згадати про ще один сертифікат. Ним є американський військовий стандарт MIL STD 810, котрий захищає пристрій від вібрацій та тряски. Щось відволікся на стандарти. Настя, ти використовуєш свій Apple Watch для тренувань?
Одразу хочу сказати відверто, що спорт не завжди присутній у моєму житті.
Але коли я виходжу на пробіжку або ж займаюсь в залі, то завжди вмикаю режим тренування. Та, чесно кажучи, тренування дуже сильно з'їдають заряд батареї. Це вже мій третій Apple Watch, але автономність як була слабенькою, так і залишилась. Як у Samsung з цим?
З власного досвіду можу сказати, що Galaxy Watch Ultra тримають до 3 днів в змішаному режимі та до 4 в енергозберігаючому.
Ну ось, а мій і 2 днів не витримає.
При всьому тому, що постійно ввімкнені вимірювання пульсу, стресу та рівню кисню в крові, та окремо можна виміряти кардіограму, тиск та склад тіла. ЕКГ та склад тіла допомагають мені краще зрозуміти свій фізичний стан. Настя, не хочеш проаналізувати своє тіло?
О, клас, мені цікаво. До речі, якраз подивилася, як вони виглядають на моїй руці. Взагалі-то я дуже полюбляю масивні годинники. І, до речі, мій класичний Casio, він теж з чоловічої колекції. Незважаючи на те, що у мене рука досить тоненька, а годинник, безумовно, масивний і, мабуть, створений більше для чоловічої руки, мені все одно подобається, як він виглядає. Я навіть колись, це було дуже давно, у мене був годинник, здається, фірми Diesel, і він прям був як компас. То цей, до речі, виглядає, мені здається, навіть якось, коротше, прикольно. Ми проаналізували склад мого тіла, але давайте все-таки у мене залишаться секретики.
Хотів ще спитати, які функції смарт-годиннику для тебе особливо важливі?
Для мене смарт-годинник в першу чергу – це можливість залишатися на зв'язку. Наприклад, коли я бачу сповіщення, тобто саме повідомлення, я розумію, треба одразу відповісти або це може зачекати. Наприклад, коли я їду за кермом. Іноді відповідаю на дзвінок прямо з годинника, коли незручно, наприклад, діставати мені телефон там, з сумки чи з кишені. Ну і, звісно, як будь-яка дівчинка, я люблю красиві заставки та циферблат, тому що ці прості речі допомагають або вдало підкреслити свій образ, або підняти настрій, ну або все і одразу.
В Samsung з цим жодних проблем. Є безліч циферблатів як від сторонніх розробників, так і від Galaxy. З цікавого, це циферблат, котрий зробить все за вас. Достатньо завантажити світлину вашого образу в застосунок, і він автоматично підбере кольорову гамму.
Циферблати – це класно. А що по ремінцям?
Galaxy Watch 7 оснащено стандартною системою кріплення 20 мм. Підійде браслет навіть від Casio. Щодо Ultra, то є інша історія. В захищеному годиннику надійний ремінець. Система Connect тут трохи перероблена, але й з оригінального є що обрати.
Слухай, ну ти мене вже майже переконав, але я знаю, що Samsung Galaxy Watch не сумісні з айфонами. Тобто, якщо вже і переходити, то і смартфон собі замінювати.
Що по цінам? Тому що це дуже актуальне питання, я впевнена, для всіх, хто буде нас дивитися.
Так, в Samsung ExperienceStore вже стартували новорічні знижки на годинники, в тому числі маленька версія Galaxy Watch 7 стартуватиме від 11 299 гривень, версія Ultra коштуватиме 24 499 гривень. Але можна зробити додаткову знижку при розрахунку карткою Visa, у вас же є такі?
Так, є.
Розраховується додаткова знижка в 5%.
Дякую тобі, Богдане, за таку розгорнуту інформацію. Але зазвичай всі свої масштабні покупки я здійснюю сплати частинами. Це дуже зручно, бо бажаний товар отримую сьогодні, а сума товару розбивається на багато частинок, ну або не багато. Скажи, а на скільки платежів я можу собі взяти маленьку версію або ж ультра в брендових магазинах Samsung?
На обидві версії годинників сервіс плати частинами доступний до 8 платежів, на смартфони ж, в свою чергу, до 15.
Клієнти àбанку можуть перевірити доступний ліміт вплати частинами в мобільному застосунку àбанк 24.
Також додам, що при оформленні покупки в брендовому магазині ви отримаєте другий рік гарантії безкоштовно, а старі пристрої можна здати в трейдин. Ну що, Настя, мені вдалося тебе переконати?
Важко зробити вибір, оскільки мені сподобалися обидві версії, і маленька Galaxy Watch 7, і Ultra, тому що Galaxy Watch 7 підходить, наприклад, під сукню, а Ultra під спортивний стиль, який я так люблю. Всі функції і можливості у обох моделей правда класні, і мені важко як і вибір зробити, так і виокремити якусь одну. Але чесно, те, що підкупає особисто мене, це форма у моделі Ultra, тому що циферблат круглий, але корпус квадратний. Це дійсно виглядає цікаво. Богдану, дякую тобі, було дуже цікаво поспілкуватися. І запевняю наших глядачів, це була не остання зустріч з Богданом.
Якщо залишились питання, звертайтесь до нас. Samsung ExperienceStore – власна мережа магазинів в твоєму місті. Також є швидка доставка за 2 години по Дніпру.
Друзі, ми будемо раді вашому фідбеку. І пишіть нам в коментарях, що оберете ви – Galaxy Watch або Apple Watch.